Переслідування. Я не знаю, знаєте, для мене, ну, пишіть, до речі, свої думки, а стосовно повернення тих чоловіків, які незаконно перетнули кордон там, за підробленими документами. А чи потрібно їх повертати? От як гадаєте ви? Тому що, ну, я не знаю, навіщо вони нам тут потрібні. Якщо вони вже виїхали, ну, підроблені, не підроблені документи, ну, вже так сталося. І наскільки, ну, з юристом ми поговоримо, наскільки реально зможе інша країна нам повернути наших таких ухилянтів, але чи буде від них користь у війську, в принципі, хоч в тиловому забезпеченні, хоч на передовій. Як на мене, від них користі жодної не буде. Якщо вони вже вирішили для себе втекти, я, на жаль, знаю теж такі приклади, і я для себе вирішила, ну, уїхали, то уїхали. Ну, типу, будь ласка, тільки ніколи сюди не повертайтеся. Ну, це як на мене. А мені цікаво ще й ваші думки, що ви з цього приводу думаєте. І обов'язково давайте більш детально про це проговоримо з адвокатом. Ростислав Кравець з нами на зв'язку. Пане Ростиславе, вітаю вас. Є таке до вас питання, тому що зараз у владі і відповідні законопроекти вже реєструються про те, що вони хочуть екстрадувати ухилянтів із купленими довідками ВЛК. Представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський про це заявив. Відповідний законопроект був вже зареєстрований. І він каже, що для екстрадиції громадянина України з території інших країн необхідно, щоб було зареєстроване кримінальне провадження, а конкретна особа отримувала статус підозрюваного у кримінальній справі. Бо використання куплених довідок ВЛК про непридатність, використання фальшивих документів, і це є злочином. Давайте, ну, тут реально про те, наскільки можливо юридично ми можемо ухвалити такий закон в Україні. Тобто, ну, Верховна Рада це може зробити. Наскільки реально ми зможемо повернути цих чоловіків з території інших держав? Ну, яким чином реально має відбутися ця екстрадиція, ну, з країн Європи, до прикладу?
Ну, ми знаємо, що Україна – це країна можливостей, будемо відверті. Тут можуть оці там 20-30 депутатів, які ходять в парламент, які бігають з картками і голосують, ми ж не бачимо, як вони голосують. Це ж все відбувається в закритому режимі. Ми навіть не знаємо, чи дійсно вони голосували. Ми тільки вже, так мовити, бачимо факт того, що вони прийняли. Що стосується заяв доцента Веніславського, ну, фактично, я думаю, що вони трохи суперечать і здоровому глузду, і законодавству України, і Конституції України. Звичайно, він може щось там от, будуть реєструвати. Ви розумієте взагалі кількість і витрат на всю цю історію. От вони, уявімо, зареєстрували кримінальне провадження, вручили навіть підозру особі заочно і звертаються до, там, наприклад, Польської Республіки з проханням видати їм злочинця, який виїхав за кордон. При цьому в законодавстві України не існує заборона виїзду за кордон. Може, доцент Веніславський продемонструє, якою нормою заборонено виїжджати за кордон. В статті 33 Конституції України написано, що заборона під час дії воєнного стану може передбачена бути тільки виключно законом. В законі про виїзд громадян України, в'їзд і виїзд громадян України, нема заборони виїзду чоловіків, військовозобов'язаних під час дії воєнного стану за кордон. Що він буде передавати в Польську Республіку? Вони подивляться, скажуть: пан Веніславський, ми не знаємо, що ви там робите, ми не знаємо, чим ви там займаєтесь, ми не знаємо, на якій підставі ви хочете людей, щоб ми екстрадували, ми вам відмовляємо. І це буде масово. Як тоді на Україну будуть дивитись? Як тоді? Це тоталітарна країна? І що робити? Тобто ми хочемо повернути цих осіб для того, щоб їх посадити в тюрму. Я так розумію? Ми ж не можемо їх направити на фронт. Ми можемо їх повернути і посадити всіх в тюрму. Тобто цього добиваються от ті там 20-30.
Ну чого? Ми можемо їх направити на фронт. От пам'ятаєте історію з одеським ТЦК, коли його спіймали на корупції, і потім він для вирівнювання бойового навантаження, оце я вивчила цю фразу, його вирішили від...
Как? Як? Ні-ні-ні, то він сам, звичайно. І він пішов, записався. Да. І полковник, да, і полковник пішов, скільки там, 300 кілометрів від фронту він знаходиться, чи 500, чи він в тій же Одесі знаходиться? Де знаходиться цей Борисов зараз? Хто може сказати? Де знаходяться інші?
Достеменно невідомо.
От в тому-то і справа. І це піднімає довіру до суспільства. От ми зараз, ну от поверне він там одну людину, там бросить всю Генеральну прокуратуру, службу зовнішньої розвідки, ну от, наприклад, як Чауса, вкрадуть назад, цю особу там привезуть, щось там, служба, Головне управління розвідки Міністерства оборони замість того, щоб боронити Україну, будуть бігати по всій Європі, по всьому світу, збирати українських чоловіків, викрадати їх, якимось чином переправляти через Молдову в Україну. Ви в це вірите? Що це буде? Яким ми вон після Чауса не можемо дивитись в очі Санду.
От я тому і питаю, тому що, ну, наприклад, є зобов'язання для чоловіків призовного віку, які виїхали за кордон, стати на консульський облік в країні перебування.
Немає, немає, немає,
Чи є це обов'язковим? Обов'язковим це?
немає такого зобов'язання. Жиру, менше читайте радянських газет. От я вам так скажу, нема такого зобов'язання. Для тимчасової постановки на консульський облік потрібно ще сплатити консульський збір. У особи нема таких грошей, і що? Де це зобов'язано? Хто це сказав? Хто це видумав? Ну, насправді, люди, які от про це говорять, я розумію, вони намагаються, може, дали їм команду, намагаються підняти от градус суспільства, щоб люди там чогось боялись. Люди цього не бояться. Люди просто вже почали сміятись з таких ініціатив, які просто демонструють повну незграбність і повну некомпетентність осіб, які за майже 2 роки війни не можуть, а ми говоримо з 2014 року, якщо взяти, не можуть організувати мобілізацію, не можуть організувати військовий облік належним чином. І все, чим вони можуть займатися, це залякуванням громадян України. Все. До чого це призведе? До підняття бойового духу? До підняття довіри суспільства до військово-політичного керівництва? Ні. Може, вони це роблять навмисно? Може, вони це роблять в інтересах Рашистської федерації або федерації, які деякі судді навіть пишуть, це не наруга, щоб вас там десь не заблокували. Ну так навіть в судових рішеннях пишуть Рашистська федерація. Тому насправді, може, вони для неї працюють? Ну, в них треба запитати, що пан доцент, чи пане Мар'яна, чи пан Данилов, навіщо ви це робите? Навіщо ви намагаєтесь залякувати і принижувати українських чоловіків? Ну чому вважають, що українські чоловіки боягузи? Чому їм забороняти виїжджати? Чому вважати їх всіх боягузами і зрадниками, що вони біжуть з України? От чому? Хто їм дав право? Питання. А самі вони дали якийсь приклад?
Ну, на жаль, такі випадки ми теж маємо. І ці приклади підробок довідок ВЛК, вони теж мають, ну, вони мають своє місце.
Послухайте, да ми маємо випадок. Де? Одна. Ну, послухайте, ну ми ж не можемо по одній довідці вважати, що всі українські чоловіки зрадники і всі українські чоловіки боягузи. А хто до цього боронить Україну? Ну так не можна підходити.
Ні, ну, ми не кажемо абсолютно, ми не кажемо про всіх, ми не кажемо, що всі в нас хворі, ми не кажемо, що всі в нас тікають.
Я ж не говорю, що Данилов і Веніславський зрадники батьківщини. Правда, я ж це теж не говорю, що Мар'яна Безугла у нас зрадниця батьківщини. Я теж про це не говорю. Ну скільки у нас народних депутатів пред'явлена підозра про державну зраду? Так може ми також будемо відноситись до парламенту, що у нас весь парламент потрібно все ж таки перевірити? Ну так же ж теж ніхто не підходить. Це ж всю Службу безпеки потрібно перевірити.
Да, тільки вони виходять тоді самі.
Хто у нас там... Ну от в тому-то і справа. Хто у нас розміновував Чонгар? Що у нас там з Харковом відбувалося? Де це все? Хто цим буде займатися? Не можна так підходити. У нас відповідальність в Україні індивідуальна. І все ж таки я вважаю, що займаючи такі відповідальні пости, як голова фракції, секретар РНБО чи представник президента, ну тут питання в парламенті і в Конституційному суді, тому що чи може народний депутат цим бути, це заборонено, в принципі, Конституцією мати інший представницький мандат. Ну, Україна – країна можливості, от маємо, що маємо, то маємо. Чи мають право вони принижувати українських громадян от такими заявами? Якщо ви вважаєте, що хтось вчинив злочин, який злочин? Отримав довідку ВЛК і поїхав за кордон? А де заборона виїзду за кордон? Підробив, в чому сенс підробляти цю довідку ВЛК тоді, якщо нема заборони? Ви розумієте, до чого я веду? У нас навіть Верховний суд вже декілька рішень прийняв, встановивши, що нема.
Ну, я розумію, що будь-яка заборона породжує корупційні схеми. Я розумію, що будь-яка заборона, вона, але ну, ми країна, яка перебуває в ну, в воєнному стані, ми не маємо це виключати, і в нас мобілізація триває, вона не завершується.
Звичайно. В особливому періоді.
І ось, до речі, тут є питання в нас від глядачів.
Угу.
На вашу думку, яким способом зараз потрібно залучати людей до війська, як це правильно робити?
Пан Данилов разом з синами записується і мобілізується. Пан Веніславський не тільки ходить у однострої, а йде воювати і демонструє разом зі своєю сім'єю. Народні депутатки України, замість того, щоб голосувати за бронювання себе від мобілізації, до речі, це ж було прийнято в березні 2022 року, тобто після початку бойових дій, нападу на Україну, народні депутати проголосували для того, щоб себе бронювати, щоб мати собі відстрочку. Вони скасовують цю відстрочку. Жінки, народні депутати, це ж не позбавляє їх обов'язку стати на військовий облік. От почекайте, ми можемо подивитись, хто став жінок народних депутатів, та ж Федина, яка там щось теж заявляє дуже багато. Вона стала на військовий облік? От в мене питання. От продемонструйте всьому світу.
Ну, дивіться, для жінок зараз от з 1 жовтня, дивіться, з 1 жовтня зараз мають жінки, які мають медичну спеціальність, стати на військовий облік.
Ні-ні-ні, почекайте, ви давайте я вам Ні, не читайте радянських, послухайте, не читайте радянських газет.
Я теж не стала на військовий облік, до прикладу, тому що в мене немає тієї професії, яка зобов'язує мене.
Давайте я вам поясню, як це було. Нагадаю, просто, може, всі забули, а певні особи починають цим маніпулювати.
Давайте.
Якщо ви пам'ятаєте, в жовтні 2021 року, коли ми не знали, що буде війна, ми готувалися до шашликів на травневі свята. Ви пам'ятаєте, з'явився наказ Міноборони, яким зобов'язав всіх жінок до 60 років стати на військовий облік. І пам'ятаєте, який був гвалт? Потім пан Резніков, причому цей наказ підписав ще попередній міністр оборони, не пам'ятаю, як його звали, ну, перед Резніковим, який був. Потім пан Резніков два рази вносив зміни до цього наказу, і, в принципі, з жовтня ще 2021 року жінки добровільно можуть стати на військовий облік. Добровільно, будь-які жінки, не маючи вообще прив'язки до професії. З 1 жовтня цього року зобов'язані стати от безпосередньо медичні працівники. А з 26-го року, знову ж таки, всі перенесли на 1 жовтня 26-го року. От питання, хто з народних депутатинь, я не знаю, як з новим правописом, це депутата, депутиній, раніше простіше було говорити, зараз щось, да, я думаю, депутині.
Депутатки.
Це ж теж, от хто з народних депутинь, раз у нас такий вже є правопис, став на військовий облік. От список можна? Та ж Третьякова встала на військовий облік? У мене питання, чому? От звідти береться недовіра, звідти береться оця проблема з мобілізацією. Звідти береться те, що люди бояться. І от ті виплати, про які я вам розповідав досить детально, також це певний обставина, яка підриває довіру суспільства до військової служби.
Тому що людина, якщо, наприклад, загинув якийсь родич, він не повинен місяцями подавати всілякі запити, шукати ту військову частину, вимагати проведення розслідування. Це повинно бути автоматично. Цього немає. Вже майже скоро буде 2 роки війни. І це потрібно все ж таки налагодити, а не просто, от як я вже зазначаю, оцю дику мобілізацію, коли людей хапають, відправляють, і яким чином це підвищує обороноздатність. Що намагаються довести от такими діями? Просто що не представник ТЦК піде на фронт, а того, кого він спіймав, він відправить на фронт. Ну навіщо це робити? Насправді саме от така поведінка і підриває от всю цю мобілізацію з огляду на відсутність власних прикладів, на от такий дикий підхід до мобілізації, на неповагу до громадян України. Оце все негативні наслідки. І ми бачимо, вони чим далі, тим більше будуть вони, так мовити, наносити шкоду для мобілізації.